У випадку Волині не можна оминути увагою історію про синів одного із пасторів церкви євангельської віри п'ятдесятників. Здавалося би, хто як не діти пастора мають бути прикладом для наслідування, скажімо так, взірцем ідеальної поведінки та орієнтиром для тих, хто збився з праведного шляху. Ну що ж, дорогенькі, виявилося, це може бути хто завгодно. Але не вони. Маю на увазі не ці конкретні. Отож, сім'я Сидорчуків – знана родина у селі Брониця, яке розташоване у Камінь-Каширському районі на Волині. Її голова, пан Олександр Сидорчук, вже не перший рік є пастором церкви євангельської віри п'ятдесятників. Ясна річ, він одружений, має дітей, його шанує тамтешня влада. Інформації про те, як саме Олександр Сидорчук став пастором і чому саме така церква, а не інша, мені знайти у відкритих джерелах не вдалося. Можливо, хтось з вас щось знав, щось чув, напишіть в коменти. Але насправді це не так вже важливо в контексті конкретно цієї справи. Зрештою, мова піде не стільки про нього, скільки про його синів – Рувима, Антона та Юрія. В одному з локальних медіа я знайшов такий опис даних персонажів.
Рувим та Антон Сидорчуки, діти сільського священнослужителя, ледь закінчивши школу, відкосили від армії через свої ніби релігійні переконання, які забороняють брати до рук зброю, мали б, як того проповідує християнство, чесно працювати перед людьми та перед лицем Бога. Проте хлопці, заручившись доларовою підтримкою своїх родичів, двоюрідних братів, так званих релігійних біженців, які емігрували до Сполучених Штатів, батько яких Дмитро Сидорчук є заступником у церкві євангелістів, вирішили за кращими правилами голлівудських фільмів стати хрещеними батьками місцевого криміналітету.
Якщо вірити тому, що пишуть в інтернеті, то брати почали вести разом бізнес. Однак цей бізнес був геть далеким від законного. Першим, скажімо так, стартапом стала контрабанда сигарет і алкоголю до Польщі. Втім, бізнес провалився. Братів спіймали і нібито навіть депортували. Справу вдалося зам'яти завдяки грошам родичів, а також зв'язкам у прокуратурі. Ймовірно, зрозумівши, що працювати на закордон собі дорожче, брати зосередилися на справах всередині країни, навіть ще локальніше, всередині свого ж району, де все знайомо. Знову ж таки, дорогенькі, не казатиму від себе, бо остаточних судових рішень ще немає, але зацитую те, що пишуть в онлайн-медіа.
Разом і батька легше бити, подумали діти пастора Олександра Сидорчука і, згуртувавши біля себе організовану злочинну групу, почали нападати на жителів Камінь-Каширська та навколишніх сіл.
Адже коли в кишені є зелена валюта, поліція і закон вже не становлять ніяких перепон.
А тепер більше конкретики для наочності. Історія саме конфліктів, і не лише з місцевими, а й з поліцією, відома на загал, починається у дві тисячі вісімнадцятому році. Хоча смію припустити, що і раніше не було все так гладко. Тим не менше, тоді сини пастора і кілька друзів вирішили, що вони, ну типу, золота молодь, і стали ганяти на автівках із іноземною реєстрацією на бляхах. Влаштовували справжні перегони і хизувалися трюками. Мешканцям така ситуація, ясна річ, геть не подобалася. Вони раз за разом скаржилися в поліцію на те, що хлопці з кількох сіл систематично демонструють прохожим навички екстремального водіння. Ну це так, сухо канцелярсько. Реакції на це не було, не було довго. Чому, можете здогадатися самі. Але врешті-решт, у березні дві тисячі вісімнадцятого року, посеред ночі, один з шумахерів, скажімо так, не впорався з керуванням Audi а шість, внаслідок чого врізався в електроопору. Цей горе-водій-трюкач був на підпитку, тож нарешті приїхали патрульні. І цей виклик дався їм нелегко. Бачите, коли правоохоронці стали оформлювати Д Т П, і винуватець, і його друзі, тобто сини пастора, стали чинити опір. Вони шарпали поліцейських за формений одяг, штовхали, блокували їм рух та самовільно за допомогою іншого автомобіля відбуксували Ауді, яку розбили в Д Т П. Вилучити автівку тоді таки не вдалося, але на цьому історія не завершилася. четвертого червня озброєні силовики в камуфляжі і масках приїхали і вилучили три автомобілі на євробляхах. Серед них була і та Ауді. Отож виявилося, що машини були ввезені з порушенням митного законодавства і прострочили термін перебування на території України. Чи когось посадили, чи покарали у підсумку? Та ж ніяк. Далі більше. Судячи з усього, однією зі справ, якою брати займалися на батьківщині, був нелегальний видобуток піску. Справа прибуткова, особливо якщо не треба зважати на жодні дозволи. Новоспечені бізнесмени, схоже, були впевнені, що їм ніхто не стане на заваді, а тому не особливо та й приховували щось в принципі. Але у серпні дві тисячі двадцятого у селі Брониця патрульні помітили трактор з причіпом, який дивно рухався. Людина, яка ним керувала, відверто порушувала правила дорожнього руху. Поліція зупинила горе водія, але той, відчуваючи, що зараз за все відповідатиме, просто втік. Але він повернувся. Щоправда, вже із підмогою. На місце подій почали сходитись агресивно налаштовані молодики. Чинити опір поліції взялися і брати Сидорчуки. На чолі банди тоді були Рувим і Антон. Підтримку своїм, зі слів місцевих, тоді забезпечив дядько Леонід Шахно. Він нібито багато років займався незаконним видобуванням і продажем не лише будівельного піску, а й цінних піщаних порід.
А тому знав, що до чого. За словесною перепалкою послідувала штовханина. Далі Сидорчуки стали чіплятися за форму поліції. Ну і зрештою все перейшло у справжню бійку. Молодики побили поліцейського і неабияк. У нього згодом діагностували гематоми, забої обличчя, ніг і тіла загалом. Зрештою, правопорушники відтіснили правоохоронців та забрали свій трактор. На місце виїхали бійці спецпідрозділу «Корт», і лише тоді ситуацію вдалося врегулювати. У підсумку у відділок поїхали троє найбільш активних правопорушників, серед яких і вісімнадцятирічний Юрій Сидорчук, один з братів. Але і це далеко не всі епізоди. Сидорчуки не лише встрягали у конфлікти і бійки з правоохоронцями. Я не просто так на початку згадував, що вони тероризували місцевих. Пані Галина Фетчик мешкає у селі Брониця не один десяток років. Старенька на власні очі бачила, що творять Сидорчуки. Вона знала, що вони небезпечні. Втім, вона і родичі вирішили їм протистояти. Отож, дізнавшись, де саме Сидорчуки нібито незаконно викопували кар'єр, з якого крали пісок і торф, вони, селяни, зателефонували до поліції. Ну і після того життя родини сини пастора перетворили на пекло. Один із братів навіть пригрозив закопати людей живцем.
На мій телефон подзвонив Сидорчук Рувим і сказав: стаєш на коліна, просиш пробачення у дядька і в нас за те, що визвав поліцію, потім у поліцейських за те, що ти їх визвав, а тоді ми веземо тебе у кар'єр і живцем закопуємо.
Дзвінок із погрозами був лише початком. Далі паркан довкола будинку жінки обмалювали різними, скажімо так, непристойностями. Певно, вирішили, що це дитячий садок, а тому в хід пішла, так би мовити, важка артилерія. На подвір'я Галини Фетчик кинули вибухівку, і та розірвалася. На щастя, жінка не постраждала, але й зловмисники вирішили діяти далі. Прикиньте, згодом вони обстріляли будинок старенької. Врешті дійшло до того, що поліція просто мала там чергувати. Настільки загрозливою для життя виявилася ситуація. Чи ось вам інший інцидент. Юрій Сидорчук, коли був на підпитку, нібито побив мешканця села Сошичне. Ну, точніше, спочатку жертву залили сльозогінним газом, а потім звірськи побили. Як наслідок, до Брониці вкотре прибули працівники спецпідрозділу «Корт». Але цього разу у Сидорчуків провели обшук і, як не дивно, знайшли не лише святе письмо. Правоохоронці також вилучили зброю і бойові набої. Здавалося б, у поліції більш ніж достатньо доказів протиправної діяльності Сидорчуків. Тобто, чому ж вони досі не за ґратами? Зрештою, навіть у Нацполіції підтверджують, що кримінальні провадження відкриті.
Кримінальні провадження відкривали щодо цих фігурантів з дві тисячі вісімнадцятого року та у дві тисячі двадцять третьому.
До суду були скеровані понад вісім позовів за порушення певних статей Кримінального кодексу. Переважно це стаття триста сорок два «Перешкоджання представникам поліції».
Але відкрите кримінальне провадження ще не означає затримати підозрюваних. А вони, підозрювані, нині перебувають у міжнародному розшуку. Згідно з інформацією з автоматизованої системи перетину держкордону, Рувим Сидорчук нібито виїхав до Польщі двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто за день до повномасштабного вторгнення, і більше в Україну не повертався. А якщо ж вірити даним Інтерполу, Рувим нині спокійно мешкає у Німеччині. Хоча адвокат, який на відміну від свого клієнта відвідує судові засідання, інформацію про те, що Рувим переховується від покарання за кордоном, спростовує. За його словами, підсудний не може повернутися в Україну через війну. Ось і все. Натомість Юрій Сидорчук втік за кордон двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Про те, що проживає в Німеччині, чоловік повідомив під час прямого включення на судове засідання. Якщо його провину доведуть, він має понести покарання за нанесення легких тілесних ушкоджень, а також погрози і перешкоджання роботі правоохоронців. Наразі Юрій, як і Рувим, оголошені в міжнародний розшук. Третього брата Антона Сидорчука визнали винним у груповому хуліганстві влітку дві тисячі двадцять першого, але не покарали через те, що термін притягнення до відповідальності на момент винесення вироку минув. Підсудний натомість компенсував потерпілому десять тисяч гривень моральної шкоди. Прокурори намагалися оскаржити вирок Камінь-Каширського районного суду, але апеляційна і касаційна інстанції залишили його у силі. Тож виходить трохи дивна ситуація. З одного боку, для мешканців настали відносно спокійні дні, оскільки двоє з трьох братів втекли за кордон, але з іншого боку невідомо, чи колись в принципі їх наздожене правосуддя. Наступна історія з Волині, на перший погляд, досить проста і зрозуміла, але це лише на перший, адже у ній точно є те, що додає неабиякої загадковості. Отож, у будинку, що на вулиці Брестській, у Ковелі, проживала родина – мати, батько, їхня п'ятнадцятирічна донька. третього жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року для них було звичайним днем. Дорослі розбиралися зі своїми робочими справами, підлітка вчила уроки. Ближче до десятої вечора, коли всі вже були готові відпочивати, з літньої кухні почувся галас. Сім'я вибігла на гучний звук, аби перевірити, що ж там трапилося. Побачене шокувало. Перед ними стояв сусід, чотирнадцятирічний хлопчина. Це був ідеальний момент, аби розпитати, що трапилося, як він опинився на їхній приватній території, у літній кухні. Але було геть не до розмов. Придивившись, дорослі побачили, що підліток тримає у руках ножі, а вже за долю секунди хлопець кинувся на сусідів, власне, з цими ножами. Жінці підліток Цілив ножем просто у серце. Вона одразу впала замертво на своєму ж подвір'ї. Чоловікові дісталося кілька ударів у груди, в живіт. Втім, він і далі лишався при тямі. І, мабуть, це єдине, що врятувало життя його доньці. Адже коли малолітній нападник побіг за дівчиною, він встиг порізати її з пару разів. Однак не завершив справу до кінця. На щастя, батько дівчини вчасно підскочив, з останніх сил вибив ніж і відігнав зловмисника. Поки жертви викликали швидку і поліцію, хлопець втік. Невідомо куди. Він викинув зброю неподалік, сам ненадовго сховався. Правоохоронці і медики приїхали практично одночасно. На жаль, врятувати жінку їм не вдалося. Лишалося тільки констатувати смерть.
Нашими диспетчерами напрямку з Луцька було отримано виклик з приводу ножового поранення. Виїжджала лікарська бригада. На місці виклику було, була жінка сімдесят восьмого року народження без ознак життя з проникаючим пораненням грудної клітки в ділянці серця.
Чоловіка з місця подій одразу забрали на операційний стіл, а потім перевели до реанімації. Те, як сильно його порізав нападник, шокувало, адже це був підліток. Звідки в нього стільки сили і придкості, аби здолати дорослого чоловіка? Ну, придкість – окей.
Близько одинадцятої години вечора поступив в хірургічне відділення хворий сорок чотири роки з тяжкими травмами, множинні поранення грудної клітки і передньої черевної стінки. Хворий зараз в теперішній час знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан хворого стабільний, тяжкий.
Госпіталізували також і дівчинку. Її травми не загрожували життю, на щастя. Однак емоційний стан був вкрай важкий. Цікаво, що шукати нападника довго не довелося. Хлопець сам прийшов на місце, де накоїв біди. Щоправда, здаватися не збирався. Імовірно, молодик спробував заплутати слідство. Коли він ступив на двір, де сталася трагедія, то спробував проявити всі свої акторські здібності по максимуму. Так, ніби нічого не знав, не чув, запитав, мовляв, який жах, що ж тут трапилося, я не знаю, розкажіть. Ясна річ, довго грати в цю гру йому не вдалося. Донька сім'ї, на яку він напав, була при тямі і все розповіла правоохоронцям. Дівчина чудово знала хлопця. Вони навчалися в різних школах, але оскільки жили поруч, товаришували. Ба більше, за кілька годин до нападу підліток приходив до дівчини додому і просив атлас, аби повчитися. Вона сказала, що поділиться, втім, трохи пізніше, коли доробить завдання сама. Але пізніше хлопцеві вже було не до атласу. Поліція затримала його досить швидко, по гарячих слідах, скажімо так. Але попри те, що жертва бачила його, попри те, що неподалік знайшли знаряддя вбивства, підліток свою провину визнавати відмовився. Типу, це не я і все, крапка. Як то кажуть, на тупом. Що саме сталося із хлопцем і чому він вирішив холоднокровно вбити сусідів, було та в принципі і є найбільшою загадкою до цього моменту. Про молодика всі відгукувалися добре. У школі казали, що він був товариський, не дурний, з дисципліною ніколи проблем не мав.
Веселий хлопець, дуже багато жартував. Е, На уроках дисципліни ніколи не порушував.
Спокійний.
До того ж, те саме казали і сусіди, які знали як самого підлітка, так і його родину.
Цей хлопець був спокійний, до речі, і до моєї сестри навіть приходив гуляти вместе. Ну, то есть, ну, чотирнадцять років, то я навіть і не знав, що він, ну, навіть таке може і зробити.
Про сім'ю, в якій він виріс, до речі, окремо наголошували – пристойні, порядні люди, з якими ні в кого не виникало конфліктів.
Сім'я дуже хороша, спокійна. Скільки вони тут проживають, ми ніколи не бачили ні драк, нічого. Діти, як діти, постійно вдома. І ті, що загинули, хороші люди, хороші сусіди.
Що цікаво, захоплення в підлітка були досить різноманітні. З одного боку, він обожнював програмування. Класна керівниця зі школи казала, що це була буквально його пристрість, стихія, тобто те, в чому він міг показати себе з найкращого боку. Вчився підліток загалом посередньо, але в цій конкретній сфері дійсно міг проявити свої найсильніші сторони. Любив комп'ютерні ігри і часто ходив до церкви, прислужував там.
Що з ним сталося, то я не знаю. Кажу, що він ще прислужував церкві. Сім'я хороша. Тож, що ж дитина в їх така во дівчинка маленька. І ще один старший хлопець є. Троє дітей. Да, троє дітей. Роблять на железній дорозі.
Але які би позитивні характеристики не давали хлопцеві сусіди, саме вони ж і натякнули. Імовірно, він вживав психотропні речовини. Але жодних доказів цьому не було, як на момент розслідування, так і після його завершення. Принаймні у відкритих джерелах я таких згадок не знайшов. Однак припущення, нехай і настільки серйозні, з боку людей, можна зрозуміти. Ну, уявіть, підліток, що живе неподалік, ні з того, ні з сього вирішує вирізати цілу родину. Чому? Батьки зловмисника жодних коментарів журналістам не давали, та й взагалі практично моментально зникли з радарів. Буквально за пару днів з моменту трагедії вони зібрали усі свої речі та покинули будинок. Тим не менше, коли почалося слідство, мати просила, аби її сина, вбивцю, відпустили додому. Жінка запевняла, що зможе забезпечити належний догляд за ним, а також належну процесуальну поведінку свого сина під домашнім арештом. Прохання досить цікаве, особливо з огляду на те, як повівся підліток після скоєного. Нагадаю, він втік. Також хлопцеві найняли адвоката. Це спричинило неабиякі побоювання у частини мешканців Ковеля. По-перше, адвокатом неповнолітнього, але убивця став колишній слідчий міліції, син якого на момент розгляду справи працював старшим слідчим Ковельського відділу поліції, де, власне, і розслідували цей резонансний злочин. Окрім того, локальні медіа писали, що захисник Сергій Момот двадцять років тому прославився у місті тим, що відмазав, скажімо так, від покарання винуватицю смертельного Д Т П на центральній вулиці, внаслідок якого загинула малолітня дитина. Але врешті-решт усі побоювання виявилися марними. У травні дві тисячі двадцять другого року суд таки виніс вирок підлітку. Йому дали чотирнадцять років тюрми за те, що він скоїв. Але для більшості людей, певно, крім самого зловмисника, і далі залишається загадкою, чому він вирішив вирізати сусідів. Цікаво, що розплата за ті чи інші діяння може знайти винуватців у будь-якому віці. Не завжди, але може. Вбивця із попередньої історії поплатився за скоєне одразу, ще будучи підлітком. А от тренер з волейболу, про якого я розповім далі, практично дожив своє життя до кінця. Щоправда, покарання, імовірно, таки його наздожене. Але це ще не точно. Ну, Богуслав Галицький, знане ім'я на Волині, принаймні серед тих, хто захоплюється спортом. Якщо ви фанат або фанатка волейболу, колись займалися волейболом, особисто відвідували дитячу юнацьку спортивну школу у Луцьку чи відвели туди свою дитину, то точно прізвище Галицький мало закарбуватися у вашій пам'яті, власне, як і його обличчя. І не просто так. Бачите, цей сивий чолов'яга є заслуженим тренером України тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, а ще отримав звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому. Він понад двадцять п'ять років очолював вже згадану спортивну школу і був тренером з волейболу. Зокрема, опікувався жіночою волейбольною командою «Волинь Університет». Я не знаю, чи можливо у цьому випадку ще якийсь кар'єрний розвиток, особливо з огляду на поважний вік Галицького, а йому за сімдесят. Він навряд би найближчими роками залишив свою посаду. Якби ж не одненьке, але дуже волохате але. У дві тисячі двадцять другому році волинські медіа піднялися на вуха. Відомого тренера з волейболу звинуватили у сексуальних домаганнях і сексуальному насиллі. П'ятеро вихованок написали заяву у поліцію. Думаю, ви здогадалися, чиє ім'я фігурувало у новинах. Так, це був ніхто інший, як Богуслав Галицький. У сімдесят два роки на нього надягли кайданки, і саме у сімдесят два він почув, що невдовзі може опинитися за ґратами. Тож, що конкретно сталося? За версією слідства, Галицький протягом майже десяти років регулярно вчиняв щодо вихованок спортшколи розпусні дії. Він використовував власний вплив, авторитет, принижував і залякував дівчат, ну а ще змушував їх оголюватися і робити, скажімо так, непристойності. Найжахливіше те, що, схоже, усі дівчата, коли з ними це траплялося, були ще неповнолітні. Це в будь-якому віці жахливо, але, ну, діти то піздець. Розслідування, яке провели правоохоронці, вказує на те, що до в'язниці Галицький може потрапити за звинуваченнями за трьома статтями Кримінального кодексу, а саме насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним шляхом, розбещення неповнолітніх, а також зґвалтування неповнолітніх. Коли правоохоронці прийшли з обшуком до школи, де працював Галицький, і ретельно перевірили, що ж тренер зберігає у своєму кабінеті, Здивуванням просто не було меж. Бачите, у кабінеті літнього тренера люди у формі знайшли десятки секс-іграшок. Судячи із фото, які заблюрені, там були щонайменше фалоімітатори і вібратори різних розмірів і кольорів. Звісно, що це могли бути особисті речі Галицького, і в такому разі ніхто не сміє його засуджувати. Ну, може, йому там щось подобається собі робити. Я не знаю, це окей, якщо людині так ок. Але проблема полягала у тому, що він домагався дівчат, причому і у себе на роботі, тобто безпосередньо у спортшколі. Тож навряд чи секс-іграшки опинилися там випадково. Це підтвердили і у Нацполіції.
Розпусні дії сексуального характеру проти волі неповнолітніх влаштував у приміщенні тренувального закладу у Луцьку. Під час санкціонованого обшуку слідчі вилучили в його кабінеті предмети, що свідчать про ці дії. Усе вилучено і направлено на дослідження.
Цікаво, що спочатку Галицького затримали і взяли під варту на шістдесят діб. Однак невдовзі запобіжний захід змінили. Тренера помістили під домашній арешт. Офіційного повідомлення про те, чому так сталося, не було. Однак з власних джерел журналісти дізналися, що в Галицького нібито стався інсульт. Саме через стан здоров'я суд змінив запобіжний захід. Підозрюваний мав перебувати під наглядом лікарів.
Прокурори зверталися з клопотанням про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проте суд змінив запобіжний захід обвинувачуваному на цілодобовий домашній арешт. Прокурори робитимуть усе, аби обвинуваченому було призначене справедливе покарання.
Сам Богуслав Галицький ситуацію не коментував і не коментує. У спортшколі журналістам проводити відеозйомку заборонили. Там заявили, що про інцидент знають, однак нічого коментувати не будуть. Коментувати цей інцидент відмовилися і учениці Богуслава Галицького. Проте факт домагань підтверджують.
Я готова розказати вам, але не знаю, чи вийде зустрітись. Якщо вам підходить, можу тут, в телефонній розмові, підтвердити цю інформацію.
Чим закінчиться історія, наразі невідомо. Остаточне рішення має винести суд. А розгляд справи, судячи з усього, ще триває. Принаймні наразі у відкритих джерелах, знову ж таки, немає згадок про вирок Галицькому. Лише відомо, що колишньому іменитому тренеру загрожує дванадцять років позбавлення волі. За цією справою варто стежити уважно. Дорогенькі, дякую, що додивилися відео до самісінького кінця. На жаль, немає можливості це прощання записати на камеру, тому цьомки цьому, ось так. Все. Сподіваюсь, у вас все добре і в мене теж. Побачимось.